Та-да-да-дам! Зараз буде розпаковка. Я хотіла зняти красиву розпаковку, але не знайшла кріплення для телефону на штатив, тому зніму як попало. Але хочу все одно показати, бо річ це дуже крута і хочу трошки похвалитися, чесно говоря. Мій чоловік втомився слухати, яка у нас темна квартира, як у нас темно, я не можу знімати відео, темно на вулиці і взагалі в нашому житті <laughs> мало світла. І він не витримав і купив мені лампу. Дай Бог здоров'я цьому святому чоловіку. Ось вона, зараз покажу. Брали вже беушну, тому що нова дуже дорога. Та й беушна, чесно кажучи, не дешева. От, але я хотіла взяти дешеву. І навіть заказала, і вона навіть прийшла, але мені категорично не можна купувати якусь техніку, не порадившись з чоловіком. Він як побачив, бо це барахло, верни його, верни, я сам тобі виберу. Ну, в ітозі прийшлось вернути. От, і він мені знайшов і заказав ту, яку хоче він. Нічого, я приймаю таку позицію, мені подобається, тому що якщо він замовляє, він і платить. Так, ось така сумка велика. Оця лампа важить 4 кілограми, досить важка. Так, так зроблю. Всередині у нас коробочка. Саме кільце, боже, воно огроменне. Просто капець. Опа. Хоч лампа і беушна, казали, що є сліди використання, але сліди використання тільки на штативі. Сама лампа дуже, ну, якби в новому стані, бачите, навіть плівочка є, щоб ви розуміли, яка вона велика. <laughs> Може, мені така велика і не треба, бо в мене квартира не така велика, як ця лампа. Але краще так, ніж нічого. Ну, звісно, Рися допомагає. Тут у нас більше нічого немає, такий є карманчик сумки і поролонові тримачі для лампи, що дуже зручно. А, тут ще якісь карманчики є, ну тут вже, мабуть, для перевозки. А сам штатив в окремій секції. Ось. Ось такий. Зараз беру і покажу, яка вона в повному вигляді. Рися поможе. Поки збираємо, Рися, звісно, купувала вже відразу сумку, ну це її слабкість. Вона відразу <laughs> лягає на сумочки. Йо. Пуньк.
Так, а де ця? Отут.
Воно тут у всіх таких лампах просто ж так насаджується. Ой, да я покажу. Оця штука і підкручується гвинтом. Все, більш ніякого кріплення тут немає. Але в тій лампі, яку я заказувала, <laughs> типу барахло, то ця штука була пластикова. І, ну, звичайно, пару таких закручувань, і вона може поламатися. А тут вона металева. Далі ось таке кріплення для телефону. Ну, тут заходить. Хочу відразу, знову ж таки, порівняльний аналіз. Минула лампа, отак ми її насадили, сюди закрутили, і воно люфтить, воно просто... Трошки збільшу. Оця штука, ми так хитали, воно ходило. Зараз ходить через те просто, що воно не дуже устойчиво в плані. Що воно це. А там прямо ось тут люфтило і, ну як можна нею користуватися, воно дрижить, усе зовсім некомфортно. Так, чіпляємо цю штучку. Ні, спочатку здираємо плівочку.
О, це кайф. Так, все вчепила. Зараз я на нього вчеплю телефон, щоб показати інші штуки, які йдуть в комплекті. Так, далі, що є в комплекті? Є ось така насадка на штатив. Ну, це ставиться замість тримача для телефону, щоб можна було кріпити камери, тобто різні платформи. Ті, хто знімає, ті знають, що це таке. І вона металева, дуже якісна, прям, ну, класна штука. Інструкція. Блок живлення. Живиться від 220. Шкода, що немає USB, але вона дуже потужна. Скільки вона? 45?
Да, або 50 є.
Ватт?
Ватт.
45 або 50 Вт. Тобто, ну, тут треба блок живлення, він також такий важкеленький. О, це прикольно. Це пульт для Bluetooth пульт для телефона, щоб можна було включати віддалено. Також я подивлюся, протестую його. І останнє, отака штука. Я не знаю, що це. Може, хто знає, мені підкаже, для чого воно, бо я в інструкції не знайшла. Ну, десь було біля штатива, а що воно для чого, не підкажу. Так, ну і показую, як світить. Підключаю блок живлення. І тут дві крутілки, одна це тепло, а інша це світло. А включається ще збоку ось така. Так, фокусуйся ти, on-off. Так. Це ще не на максимум. У-ху-ху-ху. Ой, мамочки. Клас. Так, а ну тепло як регулюється. Вау. Ой. Це мої брудні дзеркала, але тим не менше. Вау. Ну, мабуть, буде всю хату освіщати. Якщо так, тепле світло і яскравість. Дуже класно. Також до цієї лампи є додаток. Я його скачала в Google Play, NEEWER Studio. Так, зараз покажу, як воно виглядає. Тут ви додаєте, реєструєтесь, додаєте новий пристрій, і на лампі є Bluetooth, він автоматично додається. Тут ви можете регулювати не наче з пульта, бо самого пульта немає, яскравість, колір. Далі на іншій закладці. Тут різні режими є. Тобто можна нажати, наприклад, так, щоб був ось пульс. Лампа світить як пульсом. Я не можу, на жаль, це зняти, тому що не виходить одночасно знімати. Коротше, лампа світить як пульс. Далі тут, наче як вогонь, і так багато різних штук. І саме прикольне — це мелодії. Ну, типу, як лампа світить під голос. Ось я нажимаю play, бачите, ось я говорю. Тут тембри мого голосу, і лампа світить в тембри. В залежності від того, як звучить мій голос, і вона зміняє і яскравість, і колір. Середня і висока, тобто в залежності від того, який ви режим вибрали, воно буде або тихше світити, або сильніше. Ось такий прикольчик. Це, звісно, іграшка, але, можливо, там хто займається якимись прикольними студійними записами, це буде йому цікаво. Ну так.
Ну все, вперед, записувати якісні відео. Назву лампи я залишу в описі, звичайно. Ми заказували десь на якомусь сайті в Україні, повторюсь, беушна, але вона там була не дуже дешевша, ніж нова. А також вона є на Розетці і на Амазоні, якщо хтось любить замовляти з-за кордону. Все.